Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про програму "єВідновлення", про останні зміни. Хочу нагадати, що в нашій країні працює програма "єВідновлення", відповідно до якої ви можете отримати грошову компенсацію за зруйноване чи пошкоджене нерухоме ваше майно під час військових дій. За інформацією, яку надає Міністерство цифрової трансформації України, в Україні стартував новий етап програми "єВідновлення". Власники зруйнованих приватних будинків можуть отримати виплату та відбудувати нове житло на своїй земельній ділянці. Щоб подати заяву про виплати за знищене майно та розпочати будівництво, вам необхідно для початку увійти в застосунок Дія і оновити його. Там обирайте розділ «Сервіси єВідновлення». Повідомляйте про знищене майно. Якщо зробили це раніше, то повторно робити не потрібно. Обираєте заяви про виплату, тип компенсації, грошова виплата і заповняєте заяву. Комісія органу місцевого самоврядування визначить суму компенсації, яку ви зможете отримати протягом тридцяти днів. Після цього вам будуть нараховані виплати, про що ви будете сповіщені додатково. Якщо ж в будинку було декілька співвласників, можна подати одну спільну заяву або кілька окремих. Кожен співвласник отримає компенсацію відповідно до своєї частки у власності. Компенсація буде надходити двома траншами по п'ятдесят відсотків. Між ними потрібно буде подати проміжний звіт. Подати заяву про зарахування коштів на картку можна лише після припинення права власності на знищений об'єкт та подачі повідомлення про початок будівельних робіт. Також гроші з картки можна буде витратити тільки в будівельних магазинах і в тих підрядників, які беруть участь у програмі "єВідновлення". Є а, повний перелік таких магазинів, кому буде цікаво, я можу також надати інформацію, але ви можете це ознайомитися, вся інформація є в застосунку Дія, тобто які магазини і які підрядники, де саме ви можете витратити дані кошти.